Сьогодні ми підготували для вас дещо особливе та нетипове. Для мене особисто це можливість показати вам канали цікавих та працьовитих людей. Для вас – можливість знайти для себе ще більше цікавих каналів. Не скажу, що це було легко, однак, сподіваюся, вам сподобається. Різдво зазвичай асоціюється у людей зі снігом, святковою вечерею у колі родини та очікуванням на диво. У цю пору найменше чекаєш на щось темне, збочене чи моторошне. Проте ми встигли звикнути, що свята вже не такі, як раніше. І саме тому у цей час варто бути особливо пильними, адже зло ніколи не спить. Воно вичікує слушного моменту, щоб нагадати про себе. Ну що, малята, готові до різдвяної історії?
Так, діду.
Навіть якщо це буде різдвяний тру крайм?
Ну, нехай буде.
Наступного разу відрепетируємо. Дитячий садочок Трукраймушка вітає вас. У різдвяну ніч хлопчики та дівчата з нетерпінням чекають візиту Святого Миколи. Однак іноді під бородою доброго дідугана може переховуватися справжнє чудовисько. Як у історії, що називається
Монстр у червоному костюмі.
Різдвяного ранку 2011 року чоловік, одягнений у костюм Санта-Клауса, увійшов до квартири, у якій родина обмінювалась подарунками. Насрін Рахматі, її донька і син Нона та Алі Яздан Панган, Зохрех Рахматі, сестра господині квартири, її брат Хоссейн Зарей та його донька Сахра Зарей. Родина зібралась, щоб відсвяткувати Різдво, яке, за іронією долі, стало для них останнім. Сім'я Зарей володіла відомим та популярним ранчо у Далласі, штат Техас, та нерідко влаштовували вечірки напередодні Різдва. 2011 рік не став винятком. Зазвичай після вечірки на ранчо Зарей збирались у тісному колі родини для святкування. Ніщо не вказувало на конфлікт. Об 11:16 одна з жертв надіслала подрузі фотографію і додала, що вони вже обмінялись подарунками. Зі знімка було зрозуміло, що чоловік у костюмі Санта-Клауса вже перебував у квартирі, а отже він увійшов усередину без перешкод. Кілька хвилин по тому до поліції надійшов дзвінок. Спершу здавалось, що хтось випадково набрав 911, адже зі слухавки лунала сама тиша. Лише прослухавши запис дзвінка знову на максимальній гучності, поліціянтам вдалося розібрати ледь чутне.
Допоможіть нам.
Здавалось, що людина на іншому боці слухавки задихалась. Через 15 секунд дзвінок обірвався.
За кілька хвилин поліція була вже на місці, однак було занадто запізно. У квартирі правоохоронці виявили 6 мертвих тіл, серед яких було і тіло вбивці. Завершивши свою бридку справу, він вкоротив собі віку. Біля ялинки та пакунків з подарунками було знайдено 2 пістолети. Вбивцею у костюмі Санта-Клауса виявився чоловік Насрін Рахматі Азіз Яздан Панхан. З березня того ж року жінка та її діти жили окремо від Азіза. За даними поліції, Азіз мав фінансові труднощі, пов'язані з його ріелторським бізнесом, та заявив про банкрутство.
Клянуся, він завжди викликав у мене відчуття тривоги.
Заявила подруга Насрін Кетрін Ен Коронадо.
Впродовж років ми відчували, що щось не так, але ніколи не думали, що дійде до такого.
Зазначила подруга родини Седі Тумані.
У переддень Різдва заведено збиратися з родиною та друзями, обмінюватися подарунками та весело проводити час. Проте трапляється так, що родини розвалюються з різних причин. Одні цілком звичайні, а інші не викликають нічого, окрім огиди. Як у історії, що називається
Ернест руйнує Різдво.
У святвечір 2002 року Ернест Уоллевер-молодший за допомогою свого брата вломився у будинок, який ще нещодавно він називав своїм домом. Не дивлячись на те, що нещодавно його дружина Джин отримала судову заборону, яка не дозволяла йому наближатися до будинку. Усе через те, що Ернест Уоллевер-молодший тягнув свої бридкі руки до власних доньок, старшої Вікторії та неповнолітньої Елізабет. Не такої батьківської любові вони хотіли. І хоча заборона розповсюджувалася й на володіння зброєю, це не завадило Ернестові її роздобути. Тим часом брат Ернеста Скотт виглядав потенційних свідків з відстані, стояв на шухері. Дочекавшись слушного моменту, Уоллевер-молодший вирушив у бік будинку своєї родини, і він перерізав телефонні дроти, щоб ніхто не міг викликати поліцію, та він вломився в будинок силою. Ернест розстріляв свою дружину Джин, доньок Вікторію та юну Елізабет. Однак немовля, свою онуку, він не чіпав. Монстр лишив маленьку Медісон зовсім одну серед мертвих тіл та пішов геть.
З місця злочину Ернест та Скотт рушили до Клірфілд Каунті, де вбивця позбувся пістолета, дробовика та усього, що вказувало на його провину. Приблизно за 28 годин після злочину поліція виявила голодну і змучену Медісон в оточенні тіл її родини. Оглянувши усі зачіпки та докази, слідство швидко вийшло на судову заборону проти Ернеста Уоллевера. Правоохоронці отримали ордер на обшук авто та помешкання підозрюваного у Кембрія Каунті. Все вказувало на провину Ернеста, тож йому висунули звинувачення у 3 вбивствах першого ступеню з можливістю виконання найвищої міри покарання. Такі самі звинувачення висунули і його братові. Скотта ця інформація неабияк налякала. Отже, щоб виключити вищу міру, він розповів усе поліції та почав співпрацювати зі слідством. На суді Скотт Уоллевер заявив, що його брат вирішив вбити дружину, коли вона подала на розлучення. Однак у ту моторошну різдвяну ніч Ернест переконав Скотта відвести його до родини, бо буцімто він просто хотів забрати свого пса. Уоллевер був засуджений за вбивство першого ступеня за кожен окремий випадок, а також за окремі злочини, пов'язані зі змовою, створення загрози життю Медісон, крадіжкою зі зломом та підбурюванням до скоєння злочину. Однак у сексуальних злочинах він був виправданий. І з 2004 року Ернест Уоллевер-молодший чекає на виконання найвищої міри покарання. Скотт Уоллевер отримав від 15 до 25 років ув'язнення.
Усі святкують Різдво по-різному. Навіть від родини до родини традиції відрізняються. Що вже казати про окремі народи? І хоча багато традицій та вірувань здаються цілком мирними та невинними, багато з них вже давно стали архаїчними та небезпечними. Як у історії, що називається
Різдвяний екзорцизм.
Під час різдвяних канікул 2010 року 15-річний Крісті Баму та четверо його сестер поїхали з Парижу до своєї старшої сестри Магалі. Дівчина проживала у Лондоні. Баму планували звичайне свято у колі родини, та досить скоро сімейне єднання перетворилося на нічний кошмар, адже Крісті загинув за дуже трагічних обставин у день Різдва. Сестра Крісті, Магалі, проживала разом зі своїм хлопцем Еріком Бакубі. Здавалося, що підготовка до святкування проходила цілком нормально, аж раптом Ерік побачив щось, що його налякало.
Крісті та сестри проводили кіндокі – дивний та зловісний відьомський ритуал, спрямований скривдити людину. Цей обряд практикують на батьківщині родини у Демократичній Республіці Конго. Побачивши це, Ерік обурився й почав виливати свій гнів на брата й сестер своєї дівчини. Однак скоро він зрозумів, що ініціатором був саме Крісті. У той самий час Магалі було наче байдуже, вона мовчки спостерігала за процесом. З цього моменту й розпочалася серія тортур, які, на думку божевільного Еріка Бікубі, мали вигнати демонів із переляканого хлопчика. Бідолашного Крісті катували ножами, обценьками, молотком та стамесками. Впродовж наступних днів його били, різали, душили та піддавали різноманітним тортурам. Ерік заявив, що таким чином він проводив екзорцизм, що таким способом він намагався очистити Крісті від зла. Менші сестри Крісті боялися, що їх спіткає така сама доля. Бікубі бив їх і змушував брати участь у катуванні брата. У якийсь момент він почав вимагати, щоб вони стрибнули у вікно, аби довести, що вони неодержимі. Єдине, що врятувало їх від тортур – зізнання. Зізнання, що їх зачарували. Коли хлопець відмовився визнавати себе чаклуном, вже й сестра Магалі почала його лупцювати.
Вони вирішили, що ми хотіли їх вбити. Вони були ніби одержимі тим відьомством. Крісті просив пробачення. Він благав знову і знову. Магалі не зробила нічого. Їй було начхати. Вона сказала, що ми це заслужили.
Крісті катували впродовж 3 днів до самого Різдва. Він благав про смерть, і зрештою Ерік втопив хлопчину в ванній. Магалі Баму та Ерік Бакубі обоє отримали довічний термін ув'язнення.
З чим у вас асоціюється Різдво? Звичайне, мирне. З подарунками, застіллям, можливо, з теплом вогнища. Мабуть, не такого тепла у святкову ніч чекала родина Содерів.
Згарище.
Святвечір, Фаєтвіль, 1945 рік. Хоча й донині невідомо, що сталося насправді, вчені та дослідники переконані, що то була не випадковість.
Дженні Содер прокинулася о 12:30 ночі через дивний дзвінок. Вона спустилася, щоб відповісти. З іншого боку телефонного дроту пролунав незнайомий жіночий голос. Незнайомка запитувала про людей, яких Дженні не знала. На фоні лунав сміх та дзвін келихів. Тоді пані Содер поклала слухавку. Вона помітила, що світло у вітальні не вимкнули, а фіранки не закривали вікна, про що зазвичай ніхто у родині не забував. Старша донька Меріон заснула на софі у вітальні, тож мати вимкнула світло, закрила фіранками вікна та повернулася до сну. Вже за півгодини її відпочинок обірвав гуркіт. Щось важке впало на даху її будинку та покотилося. Тоді жінка й зрозуміла, що її родина у великій небезпеці, а її помешкання охопило полум'я. Дженні розбудила чоловіка та старших синів. Вони відчайдушно намагалися докричатися до інших дітей. Однак ніхто не відповів, а прохід загородило полум'я на сходах. Допомогу отримати виявилось також непросто. Старша донька розбудила багатьох сусідів, щоб викликати вогнеборців, однак на виклик ніхто не відреагував. Телефони сусідів виявилися зламаними або додзвонитися до оператора пожежної частини було неможливо. Машина вогнеборців прибула на згарище аж за 7 годин через брак людей, адже чимало чоловіків у той момент воювали на фронті. Однак пожежна частина була розташована усього у 4 кілометрах від місця спалаху. П'ятеро дітей родини Содер опинилися у пастці вогню у кімнаті на горищі – Моріс, Марта, Луїс, Дженні та Бетті. Старші сини Джон та Джордж, а також найменша Сильвія вибралися з будинку. Батько родини Джордж намагався голіруч вдертися у вікно на горищі з надвору. Натомість йому вдалося лише розбити вікно і порізати руку. Він з синами шукав драбину, однак тої не виявилося на звичному місці. Шістьом Содерам, яким вдалося втекти, нічого не залишалось, окрім як з відчаєм спостерігати, як їх будинок палає. Коли вогонь згас, не було виявлено людських решток, хоча за сучасними мірками пошук та експертиза були несерйозними. Родина вирішила, що решту дітей проковтнула стихія. Однак найдивніше те, що розслідування ще тривало, коли батько родини Джордж Содер зніс завали бульдозером та висадив на згарищі квіти в пам'ять про дітей. Попри те, що за рештками так і не вдалося встановити, вижили вони чи зникли.
Хоча справа й досі вважається нерозкритою, її супроводжували дивні події від самого початку. Незадовго до трагічних подій страховий агент намагався продати родині поліс на випадок пожежі, але Содери відмовилися. Також сусіди помічали, як невідомі спостерігали за будинком Содерів та їх дітьми. Дженні Содер пригадувала, що незнайомці телефонували на їх номер. І на додачу, у ту моторошну різдвяну ніч телефонні дроти у будинку виявилися перерізаними.
Ми звикли довіряти близьким людям, особливо тим, з якими маємо теплі стосунки. Хтось грає у секретного Санту, що зміцнює колективний дух на роботі. Але іноді дружні стосунки перетворюються на щось більше. І навіть регламент та корпоративні правила не можуть стати на заваді великому коханню. Хіба що велике кохання може стати на заваді особистим амбіціям, тому пам'ятайте, діти, ніхто не сховається від погляду Феміди.
Робочі взаємини.
Напередодні святвечора 2014-го Саміна Імам, 34 років, перебувала у стані легкого захвату. Вона готувалася до свята та одразу ж після роботи побігла до магазину, щоб купити пляшку улюбленого ігристого та солодощів. Нарешті її давня мрія почала набувати реалістичних форм. Вже довгий час таємно Саміна зустрічалася зі своїм колегою Роджером Купером, і нещодавно чоловік пообіцяв їй, що кине свою дівчину, з якою був давно у стосунках, заради неї. Це Різдво Саміна та Роджер збиралися провести разом у готелі «Мальмізон» у Бірмінгемі, як справжня пара, не переховуючись ні від кого. Принаймні жінці це обіцяли. Однак, поки Саміна чепурилася до свята та мріяла почати нове життя, Роджер та його брат Девід готувалися забрати її нинішнє. Роджер Купер та Саміна Імам працювали у Костко неподалік Ковентрі. Він був менеджером, а вона – головою регіонального відділу. Статутом компанії жорстко заборонялися стосунки між працівниками вищих чинів. Однак Роджерові та Саміні це не завадило, та й чи можна ігнорувати таку жагу тіла? Кілька років вони таємно зустрічалися на роботі, таємно проводили час, таємно женихалися. Однак за 2 роки Саміна зрозуміла, що хоче більшого. Тож вона висунула ультиматум Роджерові.
Піди від своєї дівчини, або усе скінчено.
Тож Роджер пообіцяв Саміні розірвати свої довготривалі офіційні стосунки.
Купер ввів Саміну в оману. Він і не збирався йти від дівчини, він лише боявся, що коханка розповість усім про їхні таємні зносини, що зруйнувало б і його кар'єру, і його особисте життя. Тоді Роджер і вирішив, що найкращим способом розв'язати проблему стане вбивство Саміни Імам. І Купер підбурив свого брата Девіда допомогти йому. Першу спробу Роджер та Девід планували втілити вранці 12 грудня 2014 року. Саміна часто проводила час у Соліхол Прем'єр Ін, і у ту ніч після святкової вечірки вона збиралася заночувати там. Роджер сповістив Саміну, що зустрінеться з нею у готелі, де він винайняв кімнату і підготував для коханки сюрприз. Несподіванка полягала в тому, що не було ніякої орендованої кімнати, а Роджер не збирався приїжджати. Натомість Девід мав зустріти Саміну на орендованій машині на стоянці біля готелю та викрасти жінку. Проте задум не спрацював, і слідчим досі невідомо, що пішло не так. Саміна спокійно поїхала додому на таксі, а Роджер ламаною французькою написав Девідові повідомлення з текстом.
Нема що ловити, все накрилось. Вікно можливості тютю.
Усього за 12 днів брати Купери вирішили повторити спробу. У святвечір о 16-й годині Саміна вийшла з офісу одразу ж після Роджера. Вони їхали на окремих авто. За кілька кілометрів Саміна пересіла у машину до коханця, і далі вони поїхали разом у бік Лестера. Жінка гадала, що спершу вони заїдуть до брата Роджера, Девіда, а вже тоді рушать далі, до Бірмінгему. Тоді ж Саміна подзвонила сестрі, щоб сповістити, що в день Різдва приїде на сімейне застілля. Однак не судилося. О 17-й годині Роджер та Саміна приїхали до будинку Девіда у Лестері. На дворі було вже темно. Девід напав на жінку, щойно її нога торкнулася підлоги його будинку. Саміну Імам скрутили та приклали їй до обличчя густинку з хлороформом, придбаним на eBay заздалегідь. Також її накачали дивною сумішшю із сурми, кадмію, олова, ртуті та миш'яку у рідкій формі. О 18:25 Роджер вже поїхав до Ковентрі, лишивши тіло Саміни на брата. Щоб створити алібі, він навіть заїхав до своєї дівчини та написав з телефону Саміни повідомлення на свій номер.
Мені це набридло. Я йду туди, де на мене дійсно не начхати.
У той самий час Девід підвіз її загорнуте у стрейч-плівку та спальний мішок тіло до віддаленого клаптика землі неподалік Гробі Роуд. Він поклав тіло у могилу і закопав його. Чоловік не помітив одинокої хижі, що стояла неподалік. У наступні дні Купери замітали сліди. Вони перегнали авто Саміни до Лестера, відтерли усі відбитки та покинули машину у Лутоні. Коли Саміна не з'явилася на родинній вечері до свята, поліція взялася за справу.
4 січня 2015 року поліціянти знайшли автівку жінки. Її сумочки, ділового одягу та покупок не виявили. У машині не знайшли ніяких відбитків, а крісло водія було відсунуте занадто далеко для параметрів жінки. Справа про зникнення швидко перетворилася на справу про вбивство без тіла. Однак, попри всі перешкоди, поліція швидко встановила послідовність подій. Дані номеру телефону Саміни швидко розкрили, що вона їздила до Лестеру з Роджером. Пляшку ігристого, яку Саміна купила напередодні, знайшли у холодильнику Девіда, а закуски – у шафці на кухні. За вказівкою анонімного та небайдужого громадянина поліціянти-археологи почали пошуки. На четвертий день експерти дістали з землі спальний мішок та загорнуте у нього тіло Саміни Імам. Братів Куперів арештували 7 січня за підозрою в вбивстві. За кілька днів їм висунули звинувачення. 21 жовтня 2015 року анонімний суд присяжних визнав їх обох винними. Їм присудили по 30 років за ґратами.
Святкова метушня часто стає причиною для побутових сварок. Люди ото що-то бігають, суєтяться. Бо святковий стіл має бути ідеальним, помешкання прикрашеним, а подарунки дбайливо запакованими. Однак дехто звик не запарюватися над подарунками для своїх рідних, адже головне не подарунок, а увага. Чи не так?
Сюрприз у ліжку.
Знайти помешкання на Різдво – складна справа, особливо коли ти студент і у тебе мало грошей. У 2013 році 18-річний Алексіс Валдес проживав у квартирі разом із тіткою та її хлопцем Сільвестром Діас Хернандесом, які люб'язно прихистили хлопчину. Усе, що він мав робити – продовжувати навчання, працювати та оплачувати свою частину комунальних рахунків. Однак у певний момент Алексіс кинув навчання та роботу. Він уже не міг оплачувати рахунки, тож Сільвестр та тітка хлопця порадилися і прийшли до висновку, що треба попросити Алексіса виїхати. Це завдання взяв на себе Сільвестр, поки його дівчина була на роботі. Валдес тяжко сприйняв прохання, адже трапилось це у день Різдва. Своє обурення хлопець вилив безпосередньо на Сільвестра. Словесна суперечка стрімко перетворилась на бійку. У пориві гніву Алексіс схопив молоток та вдарив Сільвестра у голову. Від отриманої травми Діас Хернандес загинув на місці, проте Валдес не збирався зупинятись. Він подумав, що смерті мало для Сільвестра, тож хлопець вирішив перетворити чоловіка на святковий подарунок для тітки. Алексіс схопив пилку і відокремив руки, ноги та голову від торсу Сільвестра. Також він познущався з обличчя жертви, спотворивши його до невпізнаваності тією ж пилкою. Після того він розмістив відокремлену голову жертви у ліжку своєї тітки. Він назвав це різдвяним подарунком.
Закінчивши, хлопець сам подзвонив до поліції та розповів, що сталося. Коли правоохоронці дістались місця злочину, вони зустріли Алексіса Валдеза у квартирі, залитій кров'ю. Він не опирався арештові та підтвердив свою провину у скоєному. Пізніше він зізнався, що якби тітка була вдома, він убив би і її. За жорстоке та криваве вбивство першого ступеню Валдез отримав 33 роки позбавлення волі.
Погані люди завжди існували і існуватимуть. Вони чекають свого часу, коли їх жертви втратять пильність. Іноді тригером для трагічних подій може послугувати накопичена лють чи давно забута образа. І всього кілька келихів отрути зеленого змія можуть вивільнити пітьму людських сердець. Недарма ж на свята відділки поліції та лікарні зазвичай переповнені людьми. Різдво – це пора доброти, турботи та маленьких див, які трапляються завдяки щирим людям, що готові пожертвувати частинкою себе, аби допомогти нужденним. Проте завжди знайдеться той, хто захоче скористатися з людської доброти.
Вона сама це зробила.
Тріша Макколі була відомою акторкою. Вона викладала йогу та вивчала фітотерапію у Вашингтоні, ОК. Сусіди та друзі любили її, і жінка часто пригощала місцевих дітлахів овочами, вирощеними власноруч у своєму саду.
Вона була однією з найдобріших та найчуйніших з моїх знайомих, тож сама думка про те, що хтось міг її скривдити, мене жахає.
Різдво 2016 року Тріша збиралася провести у колі друзів та родини. Вони вирішили влаштувати вечірку, однак коли Тріша не з'явилася у назначений час, усі зрозуміли, що трапилося щось моторошне, та сповістили поліцію про зникнення. Пошуки розпочалися досить швидко. Родина та друзі провели Різдво та наступні дні у пошуках Тріші, і лише випадковість допомогла знайти жінку. Вже за кілька діб поліціянтам вдалося відшукати автомобіль Тріші, припаркований просто посеред вулиці. Вони знайшли його за вказівкою чоловіка, що вийшов на прогулянку з собакою. Він і звернув увагу на авто та жінку усередині, яка не ворушилася. Тріша Макколі весь цей час пробула у своєму авто, без ознак життя. Розслідування привело офіцерів до чоловіка на ім'я Дуейн Едріан Джонсон. Зі слів чоловіка, він зустрівся з Трішею випадково. Вона запропонувала підвезти Джонсона. Вони трохи поспілкувалися, після чого жінка запропонувала йому пововтузитися на задньому сидінні.
Він вирішив, що це було різдвяне диво, та погодився. Проте скоро після того Тріша буцімто вирішила вкоротити собі віку, огорнувши шию паском безпеки, одразу після, так би мовити, контакту. Переляканий Двейн не знав, що робити, тож він продовжував кататися містом з тілом у авто. Поліції він сказав, що думав, що жінка просто спить. Що ж трапилося насправді? Згідно з висновками судмедекспертів, над Трішою Макколі скоїли наругу, також її сильно побили та задушили її власним шаликом. Після того Джонсон пограбував жертву. Виродок користувався її кредитними картками, немов власними, що й вивело поліцію на його слід. Що характерно, Джонсон мав довгий послужний список злочинів, і не так давно його випустили на поруки з GPS-трекером на нозі після вироку за пограбування. У суді захист будувався на ментальних проблемах злочинця, однак це не завадило присудити йому 30 років ув'язнення за вбивство першого ступеню. Знаю, що для Різдва трохи зарано, але у діда графік. Тож наперед бажаю усім, хто подивився це відео, міцного здоров'я, простого людського щастя, та щоб усі ваші рідні були цілі та у безпеці. Окремо хочу подякувати авторам каналів Нічна Кицька, Hillside, Sitarka UA, Темрява, Безсоння, Погляд Феміди та, ясна річ, Jane Doe за те, що взяли участь у цьому експерименті. Посилання на їх канали знайдете у закріпленому коментарі до цього відео та у описі до нього. Передавайте від мене вітання. Дякую за увагу та бережіть себе. Усім безпечного Різдва.